Оба, суперхата.
Буде. Єблі. Починай.
Суперхату зробили. Достроїли веранду. Та танч, як все чітко. Достроїли з чердака, з чердака. Зробили суперхату.
Блять, був у вас замовник тут. І дуже просив тут
Тут буде драбина, та танч.
двадцять три подати.
Колеги, добрий день. Ова, суперванна.
Період.
Мокре приміщення в дерев'яній. Тут тепла підлога бетонна по дерев'яному приміщенню.
Нам Юра казав. Ми не можемо звідти, щоб тут робити дирку?
Та танч. Отака якість швів.
Нас є таке.
Та
Та як я там зроблю?
Що, що тут це таке?
танч, так все файно, красиво. Тут ще.
Я так платно тут каже, блядь, що
А, система інженерні, кладовочка.
бо я боюся робити тут, тут не розшивати, щоб це світло бокове не, не било сильно.
Ну, колеги. Так. Тут все файно. Що, вже все, зірки вже проходу вам не дають?
Зірки, да, блядь.
Ти зразу корона.
Корона, блядь, знаєш, Іван Васильович міняє професію.
<laughs> Скоро, скоро прийде популярність, будете мене факати, бо це жорстока фігня популярність.
Да, каже, я, каже, слідю за вами. Ну, як не за вами, за Павло Васильович, там, Ігор Васильович.
Я звізда.
Я звізда. Це ж треба піздець.
Ви не забувайте, що відео блогерство це він робить як з вас, як і білого пушистого, так і чорного і вонючого. <laughs> Так що не забувайте, що Павлом Васильовичем нема що шуткувати такого.
Ні, та це понятно.
Два-три відео і все, враг народу. Я, я вже знаю, як це робиться.
На, Василь би забрав.
О.